Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео сьогодні. Я хочу, щоб ви трішечки відпочили. Хочу подарувати вам декілька хвилин такої глибинної, тихої радості, можливо, в кого що там відкриється. Просто подивіться декілька хвилинок і приєднайтеся до мого, наприклад, стану. Я написала для вас новий вірш, вірніше, він не новий, я його тільки ось знайшла і надрукувала, і хочу вам прочитати. Давно я його не бачила, і сама прочитала, і мені захотілося донести вам цей імпульс, знаєте, такий от, щоб ви також приєдналися до цього імпульсу і у вас запалився вогник ще один в серці. Ви знаєте, що я пишу вірші, розширюючи свідомість, вірші про силу людини, про, знаєте, вони такі духовно-мотиваційні мої вірші. Вони приходять мені як послання такі легенькі, які я записую буквально дуже швиденько, і потім я їх омислюю сама і передаю вам. Скоро вийде моя книга віршів. А якщо ви хочете стати спонсором моєї книги, будь ласка, оформіть спонсорство на моєму каналі, і ви будете учасником такого чудесного проекту. І це буде моя перша книга, вірніше, в мене онлайн-книжки є, а надрукована це буде перша. І ви отримаєте в подарунок таку книгу, то ті люди, хто стане спонсорами, хто внесе свій посильний вклад. І так, дивіться, друзі, ці вірші, вони приходять, знаєте, з такого плану мистецтва, план творчості. План – це такий, знаєте, простір, де ось є такі імпульси інформаційні, які ось долітають, я їх підхоплюю і от записую, і потім передаю вам. Сьогодні хочу поділитися з вами віршом, який я назвала «Божа акварель». Як світ пронизує тебе, коли ти в ньому граєшся, немов крізь тіло він пливе, в тобі відображається, лиш ти життя своє твориш, а він його малює нитками долі, коли спиш, навколо снів воркує. Ти так бережно плете красу в небесній акварелі, щоб всю палітру ти відчув у витках аквамарелі. Суміш енергій так бринить криштальним візерунком, для тебе все це хоче жить художнім подарунком.
Мазки на холст кладе Творець, Творець живе на ньому, щоб Дух Святий в тобі воскрес і засяяв по-новому. Волю проявлюєш ти тут, служиш канвою Всесвіту, бо маєш силу непросту в проявленні воскреснуту. Ти є та вічність без кінця, що в фарбах сонця світиться. Ти бережеш в собі знання, щоб з зародком зустрітися. В своїх миттєвостей життя палітру Бога наповняєш і від вінця і до вінця собою в світі проявляєш. Нехай твій розчерк шедевральний світить на тисячі віків, де в кожній крапельці сакральній живе твій подих і сенс життів. Ось такий сьогодні для вас вірш від мене. Хто почує його ввечері, зранку, вдень, то буде вчасно. Нехай він пробудить у вас тихий затишок і внутрішню силу, яка відродиться в цьому затишку вашому. Прислухайтесь, будь ласка, можете зупинити, перемотати відео і прослухати його ще раз. Це буде, знаєте, такий імпульс, комусь зцілюючий, комусь даючий впевненість, комусь мотивуючий, що ми тут не просто так на цій землі живемо, що ми сюди приходимо проносити в собі таке знання, що ми є носіями знання про світобудову, що ми є ті, що створені зі світла, світла Творця. Світло то є прояв різний, вібраційний, але ми з вами зіткані. Ти є канвою Всесвіту тут. Так що, друзі, дарую вам ці миті і відпускаю вас жити далі. Нехай навколо вашої долі плетуться ниточками найкращі моменти від Всевишнього Творця. І нехай ваше серце сяє здоров'ям, щастям, радістю, не дивлячись ні на що, що відбувається навколо. Всього вам найкращого. До побачення.